Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні у нас черговий урок новорічної тематики і будемо з вами малювати подарунок. Я отримала дуже багато запитів на цей простий елемент, який ви бажаєте включати до своїх композицій. Тому сьогодні я вам покажу, як же його просто намалювати. Але передусім нагадаю, щоб ви були підписані на канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Внизу під відео є посилання на мій інстаграм. Діліться моїми уроками зі своїми друзями, а також оформлюйте спонсорство. Це така підписка, коштує вона лише сто п'ятдесят гривень на місяць, але ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, і серед них більше двадцяти п'яти новорічних, тому не втрачайте свій шанс помалювати і отримати різдвяний дух. А ми з вами поїхали. Отже, подарунок, як його малювати? Дуже просто, нічого складного. Я, мабуть, буду одразу малювати ручкою, щоб вам було видно. Ось такою, а ви працюєте олівцем. Дивіться. А, ні, давайте олівцем, щоб вам було все ж таки, будемо тут прибирати зайві лінії. Нам треба намалювати а, ромб. Дивіться, спочатку малюємо. Так. Так. Ой, у мене тут гілка мене збила. Так. І ось так. Намалювали. Далі опустили вниз, вниз і вниз. Це приблизно однакові частини. З'єднали. Це кришка нашого подарунку. Тепер трошечки відступаємо від звідси, опускаємо ось таку лінію. І ось цю довжину повторюємо ще два рази. Так, і з'єднуємо. Вам не потрібна лінійка для цього. Намагайтеся працювати від руки. Це не дуже важливо, якщо лінії не будуть у вас паралельними. Вони мають бути ось такими саме, як ви їх намалюєте. Це в цьому і є е, така, така, це творчий малюнок має бути. Е, потім я вам покажу, як ми його доробимо в кінці, що це навіть не буде мати ніякого значення, як у вас ідуть тут лінії. Тепер намалюємо ми стрічку цю святкову. З одного боку По центру, бачите? По центру сторони, ось цієї от сторони, ми по центру розташовуємо і тут, і тут. Тепер ось в нас приблизно, бачите, так, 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 так. І ось це центр. Ось тут має бути в нас бантик. Тому малюємо тут прямокутник. У цей бік малюємо ось так. І з'єднуємо. І в цей бік малюємо так само. І з'єднуємо. Сюди буде в нас виходити хвостик, і сюди буде виходити хвостик. І з'єднуємо ось цю частину, продовжуємо лінію сюди. Оп, оп, і сюди. Оп, оп. Ось і все. Подарунок наш готовий. У нас тут отримались зайві лінії, які нам заважають. Ось вони, саме на бантику. Ми їх прибираємо ластиком, щоб вони нам не заважали при роботі кольором. Зайве все прибрали, все чистенько, все гарненько. І будемо обирати кольори. Хто хоче якого кольору зробити свій подарунок, він може бути потім у нас і в горошок, і в лінію, і в серденько. Хто як забажає. Я зроблю його, мабуть, однотонним з рожевим бантиком таким. А, до речі, на бант тут у нас теж є зайві лінії. Ось ці. Ці у нас теж зайві. Бо стрічка йде у нас поверху подарунка, і ці лінії нам будуть заважати. Це щось таке. О! У мене такий буде яскрава така стрічка. Мені дуже подобаються яскраві кольори. А вам? Які у вас улюблені кольори? Напишіть мені в коментарях. І е, розказуйте мені про вашу підготовку до новорічних свят, що в неї входить. Чи може у вас є план, написаний на аркуші паперу, і ви по пунктам робите щось кожного дня. Випікаєте печиво, е, купляєте ялинку, готуєте подарунки, якісь, може, добрі справи робите. Поділіться зі мною, мені дуже цікаво. А ми вже завершуємо розмальовування нашого бантика і перейдемо до роботи з коробочкою.
Хто з вас полюбляє робити подарунки, може хтось вміє вже їх сам оформляти, запаковувати. А може ви просто любите їх отримувати? Напишіть мені також, це дуже цікаво. Так, сама коробочка в мене буде фіолетова, ось така. Особисто я люблю готувати подарунки. Це якесь таке м, теж свято, коли ти гарно все запаковуєш, зав'язуєш бантики. Ну і отримувати теж дуже приємно, нічого не скажеш. Так. Ми можемо зробити, наприклад, цю кришку верх одні, одні, одного кольору, а нижню частину іншого. Так теж можна. Так, давайте так і зробимо. Наприклад, зробимо ось такого яскравого. Коли подарунок наш буде вже у кольорі оформлений, я візьму чорного маркера або фломастера можете взяти, це неважливо. І ми зробимо контур. Контур в цьому випадку буде виглядати дуже святково. Ось такий в мене чорний. Дивіться, що я буду робити. Візьму ось так спочатку центру обведу, потім сюди. Ось так. Лінії можуть бути не в одну товщину, а в декілька, щоб виглядали більш графічними лінії.
Контуринг цей, він дає таку завершеність роботі. Але якщо ви не хочете цього робити, ви можете залишити просто олівець. Але е, тепер ви зможете намалювати цілу купу подарунків. На е, основі цього малюнку різні, різні, різного розміру і розфарбувати в різні кольори за своїм бажанням. Це приклад того, як просто і красиво можна зробити саме малюнок ось такого святкового подарунка. Ось такий. Хто хоче, може додавати якісь тут додаткові малюнки. Не знаю, там, може, хочете тут якісь горошки зробити. Будь ласка, малюйте горошки. Може, хтось хоче сердечки. Так само. Але пам'ятайте правило, про яке я вам завжди кажу, що на світлому кольорі ви можете малювати темним, а на темному кольорі світлим ви не зможете. Принаймні у фломастерах це буде дуже важко зробити. У фарбі так, у гуаші можна це зробити, у фломастерах ні. Так, ось і все. Наш подаруночок готовий. Сподіваюсь, вам сподобалось таке просте і святкове малювання. А на сьогодні це все. Чекатиму на вас на нових уроках. Па-па!